У Харкові 5 серпня, у день 180-річчя від дня народження Іллі Рєпіна, у будинку художника відкрилася виставка. Ювілей нашого земляка, який родом із Чугуєва, знаменитого художника з плеяди найвидатніших європейських митців кінця 19-го, початку 20-го століття, зібрав академіків, художників з титулами і початківців, почесних громадян області та міста, представників влади, громадськості і просто поціновувачів таланту Рєпіна та його школи. Відкриваючи експозицію, мер Чугуєва Галина Мінаєва зауважила, що якби не війна, то цей ювілейний день народження мав би відбутися на батьківщині художника, куди щороку у такі дні з'їжджалися митці з усієї України та закордоння. Але навіть за таких умов провели традиційні міжнародні рєпінські пленери, започатковані у 2000 році в Чугуєві.
Це 24-й пленер, який ми, незважаючи на складну ситуацію, ми його проводимо. На жаль, ми його проводимо в режимі онлайн. Але я запрошую кожного з вас знайти хвилиночку і приїхати подивитися на підсумкову виставку, яка в нас буде діяти протягом місяця. Неймовірно класна виставка. Виставка, вірніше, пленер під таким гаслом «Україна в українських піснях та картинах». Дуже крута виставка. І мені надзвичайно приємно, що цей пленер об'єднав творчих людей з усієї нашої України.
Ми також організовуємо виставку молодих художників школи імені Репина. І саме молодих художників, які сьогодні, на жаль, перебувають за кордоном. Вона буде відбуватись, ми доведемо інформацію, думаю, що десь на станціях метрополітену.
Ми цією виставкою підтверджуємо, що ми воюємо за нашу культуру, за нашу науку, за нашу творчість, за наше інтелектуальне життя, за наше майбутнє України.
Народ, який на обстріли, на ракети, на гармати, на повітряні тривоги, на агресію відповідає не тільки зброєю, але й живописом, цей народ перемогти неможливо. Вітаю всіх з цією подією, з виставкою.
Наймолодшим учасницям виставки 18 років, найстаршому за 90. Серед авторів, представлених тут, відома акварелістка Віра Чурсіна, яка входить до складу журі щорічних рєпінських пленерів. Її гладіолуси з останніх робіт.
Акварель, вона швидко пишеться, быстро. Це робота, ну, не буду преуменьшати, ну і не багато добавлю, десь часа 4. Ці гладіолуси, вони ще з дитинства були дуже мені дорогі. І я предчувствую десь, ну я не знаю, от таке ощущення перемоги, от я жду її, і мене дуже хотілося так сплеском таким Сказати, я жду і я надіюсь, що перемога буде.
У цій же залі картини учениці Віри Чурсіної, молодої художниці-дебютантки Анастасії Лемішевої.
Для мене це моя перша вистава. Для мене це дуже хвилююче. Я дуже рада і дуже пишаюсь тим, що мене запросили. Ось, і я дуже рада, що люди побачили мою роботу. Ось, тому що я більше пишу маслом, олією, а не акварелью. Тобто це моя, ну, одна із найперших робіт акварелью.
Загалом у залах будинку художника представлено 170 різножанрових робіт, близько 100 авторів, живописців, графіків, скульпторів, як з Харківщини, так і інших регіонів України, а також зарубіжжя.
Всеукраїнська, але вона має статус вже міжнародної виставки, оскільки є художники із декількох країн зарубіжні, які прислали роботи. Незважаючи на війну, ми робимо великі художні акції. І я думаю, що найближчим часом вийде каталог цієї виставки, як і вийшов каталог графіки в Харкові. Мистецтво живе, мистецтво перемагає, це наш мистецький фронт.
Серед авторів багато відомих митців.
Віктор Сидоренко, Павло Маков, Анатолій Криволап, Михайло Гуйда, Володимир Бондаренко, харківські, ну, практично всі художники, які є. Це я над Рєпіним працював і працюю. От тільки в цьому залі три роботи, тільки в цьому залі.
Віктор Ковтун демонструє документ з архіву, який засвідчує любов Рєпіна до своєї батьківщини та його внесок в становлення художньої освіти в Харкові.
В 1906 році Ілля Юхимович Рєпін, якому не сподобалось неправильне керівництво Харківською державною думою, художньою освітою в регіоні. Рєпін написав статут і, вдумайтесь, поїхав до імператора в Царсько-сельське село попити чай. І є копія документу, як я сьогодні показав і презентував, де імператор пише: «Быть посему согласен с Репиным, Столыпину к исполнению». А після цього, вибачайте, став і художній інститут, і учні Рєпіна приїхали і викладали тут.
Може, це прозвучить пафосно, але ж Ілля Рєпін – це не просто ім'я, це такий символ, який об'єднує, багато поколінь художників, я б так навіть сказала. І я думаю, що сьогодні десь там, на небесному пленері, Ілля Юхимович поблажливо усміхається, тому що бачить, який великий вплив справила його творча спадщина справляє навіть на наступне покоління митців.
Як наголошувалося, будь-яка виставка, яка відбувається у сьогоднішніх реаліях Харкова, це завжди подія. А ця особлива, тому що Рєпін був і залишається особливою постаттю для Харківщини і світу, який лише зараз відкриває в ньому українського майстра. Виставка триватиме до початку вересня. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».